Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас мова піде про досить цікавий засіб, засіб захисту рослин від зайців. Насправді цей препарат захищає не тільки від зайців, а й від будь-яких тварин, які можуть зайти в сад. Препарат містить досить сильний відлякуючий ефект для будь-яких тварин. Цей препарат виробляється компанією Dr. Stahler. Це німецький виробник, представником якого ми є в Україні. Називається він Neo-Arbin. Колись був попереднього покоління досить популярний препарат Арбін. Це є нове покоління, називається воно Neo-Arbin. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це рідина темного кольору з дуже інтенсивним специфічним запахом. Тобто запах навіть от в закритій банці, цей запах досить інтенсивно розповсюджується по приміщенню. Відкривати і показувати, як він виглядає, я не буду. Це препарат, який нагадує темно-коричневу чорну каву. Якщо я зараз відкрию банку і якщо ненароком десь крапелька попаде на поверхню, тут довго, <laughs> протягом місяця мінімум часу в цьому приміщенні буде стояти сильний запах смаженого, запах коптіння з домішками якихось незрозумілих <laughs> елементів. Суміш смаків досить складна. Десь частково запах є коптіння. В загальному саду буде розповсюджуватися запах копченої ковбаси. Нашому оператору цей запах нагадує запах брудних шкарпеток. Гамму цих запахів можна додати ще інші якісь ознаки. Факт в тому, що це є перевірений препарат, який використовується по всій Європі. Він є екологічно безпечним і дозволеним у використання при будь-яких умовах, тобто в будь-яких садах. Найважливіше це яким чином ж він застосовується, цей препарат. Використовують його, наносячи невелику кількість препарату, тобто це від 10 до 20 мл препарату на якусь шмату і вішаючи цю шматку на дерево. При цьому інтервал між розвішеними шматками рекомендується зберігати в межах десь до 8 метрів, тобто квадратами 8 на 8 метрів в саду розвішуються такі шматки. А тривалість дії цього препарату приблизно від 6 до 8 тижнів, як описує виробник. Тобто часом, за відгуками, може запах зберігатися і довше. Все залежить від того, наскільки сонячна погода, тобто наскільки ця шматка нагрівається інтенсивно, і від інтенсивності вітрів в певну пору. Після завершення терміну в 1,5 місяці, якщо в саду ви перестаєте відчувати оцей інтенсивний запах, можна пройти і просто ті самі шматки макнути знову в препарат. Вони вже підвішені на дереві, препарат переливаємо в відерко невеличке і просто макаємо ті шматки, які висять вже на дереві, проходимо по рядах І змочуємо знову ті шматки. Тобто і продовжуємо таким чином захист до початку періоду вегетації, до того моменту, коли в зайців, косуль з'являється природня кормова база і вони перестають шкодити в садах. Термін зберігання цього препарату 3 роки, і про це вказано власне на етикетці ось тут. Тут вказано дата виробництва і місяць 11, там в даному випадку 2023, то до 2023 року, термін зберігання конкретно цієї партії. Розвішуються шматки, просочені препаратом, на висоті від пів метра до метра. Бажано це робити в зоні вище, ніж потенційний шар снігу, який може випасти в саду. Тобто, якщо у вас прогнозовано метр випаде, то краще повісити на висоті 1,20 м, щоб шматка з препаратом знаходилась вище рівня снігу і оці аромати розповсюджувались на території саду. Вішати дуже високо немає особливого сенсу, тому що відлякуючий ефект буде зменшуватись. Чим ближче ці аромати будуть знаходитись до поверхні землі, до тварин, які можуть зайти в сад, тим краще. Особливо немає необхідності ізолювати цю шматку від води, від попадань там снігу чи дощу. При бажанні, звичайно ж, буде краще, якщо ви на цю шматку вдягнете зверху, наприклад, пластикову пляшку обрізану, і буде оця шматка закрита пластиковим кожухом. Якщо змоги це зробити немає, нічого страшного. Основа препарату – це є парафіни, розчинник. В складі тих парафінів є оці ефірні олії, які випаровуються, і сам по собі препарат дощами не змивається. В залежності від інтервалів, з якими ми розвішуємо ось ці шматки на дереві, одної банки такої 500 мл вистачає якраз приблизно на гектар. Тобто від гектара до 1,5 гектари. Реально рекомендовано використовувати десь з інтервалом 6 на 6 метрів, і тоді такої банки якраз вистачає на 1 гектар поля на 1,5 місяці. Це реальні стандартні показники захисту саду ось цим препаратом. Звичайно ж, якщо сад іде там 10 гектар, наприклад, іде одним масивом, можна застосовувати препарат, обробляючи там 30-50 метрів по кожному краю поля, тобто з розрахунку на те, що той самий заєць або косуля не зайде всередину саду. Ну, але, звичайно ж, якщо заєць проскочить всередину саду і там не буде цього інтенсивного запаху, він там може пошкодити дерева, ну, без, в принципі, <laughs> без особливих проблем. Для надійного захисту рекомендуємо обробляти повністю весь сад ось цим препаратом. Придбати препарат Neo-Arbin для захисту садів від зайців, від косуль ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором доктора Stahler на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.